Чи є у вас заощадження у криптовалюті? Можливо, хтось із вас купив частинку біткоїна, а можливо, якісь інші криптовалюти. Я років три тому накупив крипти на триста доларів і забув пароль до свого гаманця.
І саме тому, навіть якщо ти станеш багатим, ти ніколи про це не дізнаєшся.
Так чи інакше, я не провтикав настільки сильно, як прихожани онлайн-церкві у Сполучених Штатах, бо їхній пастор кинув їх на понад мільйон доларів, а кинув він якраз на крипті.
Here comes the money.
Here we go.
Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, це Крава, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест, рубрика, де ми оглядаємо найдивніші новини України та світу до тих пір, поки у нас не закінчиться пиво.
І пастор-криптомільйонер – це не єдині новини на сьогодні. Ви також дізнаєтесь про американське подружжя, яке шість років тримало вдома труп заради пенсійних виплат, гітариста, який грав рок, поки йому робили операцію на мозку, і як Техас готується почати громадянську війну у США.
Перед переглядом цього відео переконайтеся, що ви підписані на канал, поставили лайк і залишили коментар, бо ж ваша активність напряму впливає як на розвиток цієї рубрики, так і на канал зокрема.
Беріть щось смачненьке, вмощуйтеся зручніше, а ми переходимо до новин.
Почнемо із новин релігійних.
Пастор із Колорадо, якого звинувачують у привласненні понад мільйона доларів через криптосхему, заявив, що йому звелів так зробити Бог.
Можете познайомитись з ось цим чоловіком. Це Елі Реголадо, який спільно з дружиною придумали криптовалюту, яку назвали ай ен ді екс Coin. Як ви вже розумієте, вона нічого не вартує, але він зміг переконати своїх прихожан, що у неї треба інвестувати.
Ну і відповідно усі віряни, легковажно довірившись бізнес-пастору, побігли вкладати усі свої заощадження. А що взагалі найдивніше, священник сказав їм, що інвестувати наказав Господь. Ну, як же такому не повірити?
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Пастор проповідував лише в онлайн-церкві Victorious Grace Church, де він та його дружина вказані як єдині працівники. Регаладо раніше не мав досвіду роботи з криптовалютою та біржами. Він заявив, що божественне натхнення закликало його запустити ай ен ді екс Coin та обмінник Kingdom Wealth Exchange.
Загалом продаж святої крипти дав можливість залучити трохи більше трьох мільйонів баксів. І з цієї суми один і три мільйона пішло безпосередньо родині пастора. І він не приховує того факту, що усі ці гроші його родина витратила для власних потреб.
Ну як потреб? Там йдеться про купівлю рейндж-ровера, розкішних сумок, брендового одягу, ювелірних виробів, оренду човнів і навіть подорож на снігоходах. Більше того, кілька сотень тисяч доларів криптопастор витратив на ремонт власного будинку.
Аргументація у нього була залізна. Йому уві сні явився Господь, який сказав: «Еллі, може би ти вже нарешті відремонтував свій будинок?»
Ми повірили Слову Божому та продавали криптовалюту без чіткого плану. Ми все ще віримо в те, що Бог зробить диво, Господь зробить диво у фінансовому секторі.
Якщо пояснювати простими словами, то люди втратили свої гроші через власну ж тупість. Е, можете назвати це фінансовою безграмотністю або сліпу віру у вигадану церкву.
Зрештою, чого очікувати від людей, які ходили у церкву до мужика, який сам цю церкву придумав і сам назвав себе пастором?
Елі Регаладо рекламував криптовалюту як низькоризиковану і високоприбуткову інвестицію, прив'язану до середньої вартості ста кращих криптовалют. А насправді її актив був неліквідним, практично нічого не вартим. Купити святу крипту можна було лише на Kingdom Wealth Exchange.
А тепер прикол. Регаладо закрив обмінник, тож ті, хто купив собі господніх віртуальних грошей, більше не зможе їх продати. Перед тим, як я скажу відповідь, поставте це відео на паузу, просто вже, і спробуйте вгадати, що думають про це прихожани.
У коментарях до відео Регаладо десятки людей усе ще продовжують запевняти його, що Бог переверне ситуацію і все буде добре.
Звичайно, що не всі такі довірливі, бо ж частина тих, хто зрозумів, що їх кинули на гроші, подали скаргу на пастора. Він стверджував, що усі отримані кошти підуть на допомогу сиротам.
А після скарги, коли під нього почали копати, з'ясувалося, що він ще й сидів у в'язниці за махінації з автомобілями. А церкву заснував, коли одного разу в тюремній камері до нього й з'явився Бог.
Тож тепер Елі Регаладо, його дружину і компанію звинувачують у шахрайстві із цінними паперами, неліцензованій брокерсько-дилерській діяльності, продажу незареєстрованих цінних паперів і нав'язуванні конструктивної довіри.
За таке у США можна присісти щонайменше на п'ять-сім років. Тому все, що залишається пастору, це подякувати Богу за цікаві і продуктивні поради.
На черзі у нас потенційна громадянська війна у США, а точніше окремі республіканці, які вирішили, що можуть самі вирішувати долю усієї країни.
Екстремісти закликають до громадянської війни та відокремлення через постанову про кордон у Техасі.
Цю розповідь варто почати з того, що взагалі відбувається між Сполученими Штатами Америки з одного боку і Техасом з іншого.
Техас усе своє свідоме існування живе своїм життям. І одного разу цей штат уже виходив зі складу США. Це було у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Потім, після громадянської війни, його знову повернули до США. Це вже був тисяча дев'ятсот сімдесятий рік.
Але після виборів дві тисячі двадцятого року, коли переміг Джо Байден, техасці знову заговорили про вихід. І звідтоді й сьогодні у них дуже складні відносини з федеральним урядом країни.
Деякі політики навіть запропонували провести референдум щодо цього питання. А найгірше те, що цю пропозицію підтримали сімнадцять інших штатів і сто шість американських сенаторів. Далі пропозиції вся ця ініціатива не пішла.
Та сьогодні незалежність Техасу заграла новими барвами, і це рішення вже підтримують двадцять чотири штати. Насамперед через питання мігрантів, які пробираються на територію США через Техас.
У жовтні минулого року агенти прикордонного патруля почали розрізати кілометри колючого дроту, який влада Техасу встановила уздовж кордону без дозволу федерального уряду. Це спровокувало судову битву між адміністрацією Байдена та штатом «Самотня зірка». Усе завершилося у суді.
І не на користь техасців, як ви розумієте. Тим не менш, ось це парк Шелбі в Ігл Пас в Техасі. І ця місцина – це одне із найбільш популярних місць, де мігранти незаконно пробираються до штатів.
Нацгвардія Техасу взяла контроль над парком і обнесла його колючим дротом. Прикордонники кажуть, що це заважає їм здійснювати водний патруль. Але окей, якби це заважало лише їм, це ж напряму впливає і на інших людей.
Минулого тижня троє мігрантів, а це жінка із двома дітьми, потонули. Прикордонники не змогли їм допомогти вчасно, бо всюди був цей колючий дріт, який завадив просуванню. Тому до Верховного суду подали скаргу, і так почалася баталія, яка постановила, що дріт мають зняти негайно. А якщо техасці не знімуть його самі, то у прикордонників є повний карт-бланш.
І на це рішення дуже різко відреагували радикальні прихильники Дональда Трампа, серед яких, до слова, є й політики не найнижчого рангу. Наприклад, конгресмен-республіканець від Луїзіани написав наступний пост у соцмережах.
Федерали влаштовують громадянську війну. Техас повинен стояти на своєму.
What the fuck are you talking about, man?
Зрозуміло, що ті техасці, які і так хотіли відокремитися від Сполучених Штатів, дуже швидко повідомлення такого характеру рознесли.
І ця теза особливо набирає популярності через дебати у США щодо безпеки кордонів. А ви пам'ятаєте, що від цього питання залежить і допомога для України на шістдесят один мільярд доларів. Як тільки в справі американо-мексиканського кордону почали шукати хоч якісь компроміси, з'являється Техас, який взагалі погрожує громадянською війною.
Це все звучить абсурдно, та є одне велике але. Радикальні республіканці – це просто біомаса. На їхню думку, федеральна система США уже давно зруйнована, а тому вони мають почати усю боротьбу, щоб закріплювати владу на кордонах Техасу. Вони готові відстоювати свої погляди зі зброєю в руках.
Тож, попри рішення Верховного суду, який заборонив техасцям діяти самовільно, місцеві політики і деякі федеральні законодавці закликають жителів Техасу озброюватися і готуватися до війни.
А Трамп, до речі, у цьому плані виступає на боці штату, а не штатів.
Речник Департаменту громадської безпеки Техасу лейтенант Кріс Оліварес заявив, що Техас збереже свою нинішню позицію щодо стримування незаконного перетину кордону, у тому числі використовуючи і колючий дріт, бо це ефективний засіб.
Генеральний прокурор Техасу Кен Пакстон каже, що це лише початок, і Техас готовий захищати свій суверенітет. Усі прихильники такої політики спираються на своє конституційне право щодо здійснення повноважень відповідно до статті четвертої розділу четвертого, який наділяє штати спеціальними повноваженнями захищати кожен із них від вторгнення.
І ви запитаєте, від вторгнення кого? Росіян? Може, китайців? Ну нехай тоді, може, мігрантів? Ні. Техаські екстремісти і вояки називають федеральний уряд. Вони захищатимуться в окопах?
Від федералів.
Ви всі прекрасно знаєте, хто такий Такер Карлсон. Проросійський, антиукраїнський ведучий Fox News, який активно підтримує усю цю історію. Ось вам пряма його цитата.
Усі, хто має владу, включаючи Білий дім, менеджери хедж-фондів і Верховний суд, це все частина плану зі знищення країни. Ми дозволяємо їм вдертися до нас. Простим техасцям потрібно приєднатися до боротьби.
Маякніть, коли це все можна буде назвати громадянською війною, конфліктом, почати турбуватися чи закликати до примирення.
Неясно, куди це може завести. До результатів виборів у США, як і після них, ситуація може змінюватися по п'ятнадцять разів. Я просто нагадаю, що після результатів виборів США прихильники Трампа штурмом взяли Капітолій. Це був січень дві тисячі двадцять першого року.
І ті події показали, що прихильники теорії змов дуже потужна сила, яку не можна ігнорувати, бо вчора вони захопили Капітолій, а завтра це може бути і Білий дім.
І нам мало би бути байдуже, але від того, що відбувається у Штатах, залежатиме те, що відбуватиметься у нас. Все ж таки, це наші друзі, які дуже солідно допомагають нашим силам оборони. Зараз доволі коротка, але достатньо неприємна новина.
Подружжя з Канзасу звинувачують у тому, що вони отримували пенсію померлого чоловіка. Його тіло вони зберігали у своєму будинку упродовж шести років.
Пара пенсіонерів придумала собі таким чином нормальну схему заробітку. Кожен із них отримував пенсію, а пенсію діда розпилюють на двох. Нормальний план?
Неперевершений і надійний, сука, як швейцарський годинник.
І таким нехитрим способом вони отримали трохи більше двохсот п'ятнадцяти тисяч доларів. На щось надприроднє гроші вони не витрачали.
Йшлося про продукти харчування і міні-вікенди, бо ж якщо ті двісті п'ятнадцять тисяч поділити на шість років, то виходить, що вони отримували не так вже й багато, орієнтовно дві тисячі дев'ятсот на місяць.
Влада каже, що кардіостимулятор чоловіка показав, що той помер у дві тисячі шістнадцятому році, коли йому був вісімдесят один рік. Поліція виявила тіло лише у дві тисячі двадцять другому, коли зять подзвонив копам, аби повідомити про смерть.
У мене трохи не вкладається в голові, на що вони взагалі розраховували, коли подзвонили в поліцію. За шість років тіло чоловіка муміфікувалося. Воно ж шість років лежало на ліжку на одному і тому ж місці. Вони ж могли зрозуміти, що поліція сто відсотків проведе експертизу.
Впродовж шести років вони підтримували легенду відсутності чоловіка і виправдовувалися різними способами, чому йому не можна зателефонувати чи провідати. Ну то кинули б його десь в лісі, заявили, що він пропав безвісті і на тому все. А ми не можемо сміятися з цього?
Ні-ні, та можемо, типу, це як варік можна потім буде вставити, типу, в чорнобілі. Просто я завжди стараюсь, щоб це ж новини, типу, в першу чергу. Я хочу, щоб вони були як новини, типу, без хуй, щоб люди якби самі викупали, там смішно це там чи не смішно. Ну але оці долбойоби, це, блядь, просто, як каже моя бабуся, комедія. Це, ну... А цей хрищ просто зсохся, типу, він же ж трупом даже не смердів.
Бля, треба пити більше води.
А вони, типу, такі, блядь, та скажемо, що він вчора вмер.
Ви що, бля, в сьомому класі типа не вчились?
Він не пив води. Скажемо, що він не пив води.
<laughs> Так, ладно. Але ні, вони вирішили показати копам мумію і сказати, що пан відійшов на той світ лише вчора. Це найкращий із можливих варіантів.
У лютому подружжя постане перед федеральним судом для пред'явлення кількох звинувачень. Вони не відповіли на телефонні та електронні повідомлення, а в судових документах не вказано адвоката, який їх представлятиме.
Що їм обом світить, теж поки не ясно. Але такі ситуації загалом не рідкість. Кілька років тому в Британії чоловіка посадили на два роки, бо той зберігав тіло свого друга у морозильній камері.
Помер пенсіонер у дві тисячі вісімнадцятому, а знайшли його тіло у дві тисячі двадцятому на звалищі, коли морозильна камера почала тхнути.
Виявилося, що мужик просто використовував банківську картку свого товариша для купівлі різних приколів, а вирок отримав за шахрайство. Тож і ті двоє швидше за все отримують аналогічні звинувачення. Ну і насамкінець трохи незвичних музичних новин.
Божевільне відчуття. Гітаристу робили операцію на мозку, поки він грав System of a Down.
Сталося це у Флориді. Гітаристу Крістіану Нолану мали видалити пухлину з правої лобової частини мозку. Ця операція виконується, коли пацієнт не спить, щоб правильно оцінити роботу мозку і стан пацієнта.
Тому лікарі порадили чоловіку пограти на гітарі, поки вони виконуватимуть трепанацію. Тому він забацав їм Deftones і System of a Down.
Пухлина торкалася і взаємодіяла з частиною мозку, яка контролює рухи руки. На щастя, нам вдалося видалити усю пухлину і не пошкодити руку.
Такі операції насправді дуже складні. У Нолана виявили пухлину, яка призвела до втрати чутливості на певних ділянках обличчя та лівої руки.
Хірургічні втручання такого роду несуть високі ризики, бо якщо видалити забагато тканини, це може назавжди порушити важливі функції мозку. І щоб уникнути цього, лікарі оперують пацієнта у стані бадьорості, коли він виконує якесь завдання.
Якщо щось йде не так, лікарі одразу це помічають і можуть виправити.
Коли пухлина зачіпає критично важливу частину мозку або розташовується поруч із нею, щось, що контролює здатність говорити, розуміти мову або рухатися, ми робимо операцію у стані неспання, щоб постійно спостерігати за пацієнтом, щоб знати, чи не почнеться порушення нормальних функцій мозку.
Такий от у нас вийшов випуск новин. Дякуємо, що додивилися до кінця.
Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.
І на це рішення дуже різко відреагували. Що, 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 що? Окей, окей.
Ковтни.
Ковтни, ковтни, маленький.
Ковтни.
Mm.
Вибач, бля, а хуй воно яке смачне.
Ну, блядь, ну, типу, ну, блядь, ну, Фарід.
То ліпше, ніж в мене було.
Ну, ну. Бля, я думав, ти шариш півко, піздець. Фарід, не початий край роботи.
Обідно було.
Та ну, бля, чого обідно, піздець, ти що думав?
Але я львівське люблю. <laughs> Бля, це було хорошо. Бля, сам сміюсь зі свого приколу, який же я написав.
Я обидва рази, коли просинався від загального наркозу, перше, що я робив, це співав.
Скільки себе пам'ятаю.
Ні. Один раз співав Led Zeppelin, другий Kasabian.
Ого.
Угу.